Мої вітання, друзі! Ви на каналі Затишний Всесвіт Спокою. Просторі, де кожен може знайти внутрішню рівновагу і гармонію. Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику перекладів на українську мову відео з офіційного англомовного каналу відомого автора і тренера з розвитку особистості Джона Кехо. У цьому відео ми розглянемо його 6 законів розуму, які допоможуть вам зрозуміти, як ваші думки впливають на життя і як ви можете використовувати їх на свою користь. Але перед тим, як ми розпочнемо, якщо ви вперше в нас на каналі, будь ласка, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Долучайтесь до нас і давайте разом відкривати нові горизонти можливостей вашого розуму. Приємного перегляду!
Let me introduce you to the 6 laws of the mind, because they are the foundation of our mind power training.
Дозвольте мені познайомити вас із 6 законами розуму. Саме ці 6 законів є основою мого тренінгу «Сила розуму» і пояснюють, чому наші думки мають таку силу і як ми можемо найкраще використовувати їх творчо.
And they explain to us why our thoughts are so powerful and how we can use our thoughts in a very creative way. The first law of the mind, thoughts are real forces.
Перший закон розуму – думки – це реальні сили.
Every thought we think is a force, an energy, and is having an effect in our life.
Кожна думка, яку ми думаємо, є силою, енергією, яка впливає на наше життя. Кожна думка.
Every thought. Thoughts are not meaningless.
Вони не просто приходять до нас в голову, а потім зникають.
They don't just happen within us and disappear. They are vibrations of energy, very powerful vibrations of energy, interacting with the energy web of all reality.
Кожна з них – це вібрація енергії. Потужна вібрація енергії, що становить основу самої реальності.
And that's what's so exciting about working with the powers of the mind, is that we creatively work with our thoughts, knowing and understanding what we're doing and the effects that we're going to get.
Це і робить роботу з силою розуму настільки захопливою. Адже ми можемо самі створювати думки і працювати над ними, розуміючи, що саме ми робимо, і усвідомлюючи ефект, який отримаємо.
The second law is the law of transmission.
Другий закон – закон передачі. Він говорить, що розум схожий на пристрій, який постійно приймає і передає думки.
And the law of transmission states that the mind is a sending and receiving station of thought. You see, the thoughts that we think don't remain within our mind.
Розумієте, в чому справа? Думки, які ми думаємо, не залишаються всередині нашої свідомості.
Actually, energetically, they're traveling through the energy grid system of all reality, creating causes, having effects.
З енергетичної точки зору вони подорожують по лініях передачі енергії, створюючи першопричини та надаючи ефект на події.
These are very powerful forces that we're working with.
Це дуже потужні сили, і кожен із нас може навчитися ними керувати.
And our mind is sending and receiving.
Наш розум не лише приймає, а й передає ці сигнали.
So what this means is that solutions to our problems, insights, inspiration is always coming to us from our subconscious, because the mind is a sending and receiving station of thought.
Це означає, що в нашу свідомість постійно приходить потік осяянь, моментів натхнення, способів вирішення проблем, з якими ми стикаємося. Розум – це пристрій, який і приймає, і передає думки.
Law number 3 is the law of attraction.
Третій закон – це закон притягання. Він говорить, що думки, які супроводжуються емоціями, думки, які ми наповнюємо емоціями, працюють як магніт, притягуючи в нашу свідомість подібні думки.
And that states that thoughts that are emotionalized, thoughts that are thought with emotion, they act like a magnet, attracting similar and like thoughts to us.
So any thought that we think with emotion becomes supercharged.
Можна сказати, що будь-яка думка, яку ми супроводжуємо емоцією, набуває особливого заряду.
And this is great to know.
Дуже важливо це знати.
Now, if they're negative emotions, if it's like fear or worry or despair or despondency or any negative emotions, we have to be very careful because they become emotionalized and attract similar and like thoughts.
Якщо емоція, що супроводжує думку, негативна, наприклад, страх чи занепокоєння, або розпач, або смуток, будь-яка негативна емоція, потрібно бути дуже обережним. Тому що у такий момент наші думки наповнюються цими емоціями і притягують схожі за настроєм думки.
So as soon as you become aware that you're thinking those type of thoughts, what we do is we change them into something else, and that takes the power away from them.
Тож, якщо ви помітите, що ви опинилися в подібній ситуації, ви можете зробити те, що ми рекомендуємо. Просто змінити наповнені негативом думки, позбавивши їх таким чином руйнівної сили.
And the positive thoughts, like strong desires, our will, our love, our emotions, these we can also use very effectively.
А позитивні думки, в яких виражені наша воля, наше прагнення, любов, наші позитивні емоції, ми можемо використовувати максимально ефективно.
So when you have a very strong determination to succeed at something, and you use your willpower, what happens is this emotionalizes it, and it attracts similar and like thoughts, and thoughts are real forces.
Наприклад, якщо у вас є дуже сильне прагнення досягти чогось, і ви задіюєте силу волі, це наповнює ваші думки емоціями, притягуючи схожі думки. А ви ж пам'ятаєте, що думки – це реально діючі сили. Ви вже зрозуміли, як, використовуючи цей закон, ви можете в багато разів підсилити позитивний ефект ваших думок, і як це може вам піти на користь.
So you can see by using this law and understanding how you can supercharge your thoughts, this can be very advantageous to you. The fourth law is the law of control.
Четвертий закон – це закон контролю, який говорить, що нам у голову постійно будуть приходити різні думки.
And the law of control states that we are forever thinking thoughts, but we have the power and the ability to either entertain them or dismiss them.
Але в кожного з нас є сила і здатність або дозволити кожній думці залишатися у нашій свідомості, або перестати її думати.
This means that any negative thought that is persisting in our mind is there because we are allowing it to be there, because we have the power and the ability to either entertain thoughts or dismiss them.
Це означає, що будь-яка негативна думка, яка знаходиться у нашій свідомості достатньо довгий час, залишається в ній, тому що ми дозволяємо їй там знаходитися. Адже в кожного з нас є сила і здатність або залишити думку у своїй свідомості, або перестати її думати.
It's a lot like the old parable of the two monks that were on a journey, and they come to a river.
Пам'ятаєте давню притчу про двох монахів, які під час довгої подорожі підійшли до річки, на березі якої побачили дуже красиву жінку?
And by this river is a very beautiful woman. And the woman says to the monks, "Please, will one of you kind monks carry me over to the other side?
«Добрі монахи, нехай хтось із вас перенесе мене на інший берег.
The river is too wide. The current is too swift."
Річка така широка, а течія така бурхлива», – попросила жінка.
And the two monks looked at one another because, you see, they'd taken a sacred vow to not so much as even touch a woman.
Монахи переглянулися, адже кожен із них давав священну обітницю, частиною якої було обіцяння навіть не торкатися до жінок.
And then suddenly the older monk bends down and he picks up the woman and he takes her over to the other side and puts her down.
Раптом старший монах нахиляється до жінки, піднімає її на руки, переносить потік і опускає на берег на іншому боці і продовжує свій шлях у мовчанні.
And then they carry on in silence. And the younger monk couldn't believe this.
Молодший монах не мог повірити своїм очам.
An hour goes by, not a word is said between them.
Цілу годину вони продовжували шлях у мовчанні, потім ще одну і ще.
2 hours goes by, 3 hours, 4 hours, not a word has been shared.
Більше 4 годин вони не вимовили ані слова.
And then finally, the younger monk couldn't handle it anymore, and he turns to the older monk and he goes, "How could you have done that?
Нарешті молодший монах не витримав, повернувся до старшого монаха і вигукнув: «Як ти міг так вчинити? Як ти міг перенести цю жінку через річку?»
How could you have carried her?"
Старший монах повернувся до нього і з подивом запитав: «Так ти досі несеш її з собою?
And the older monk looked at him and he was all surprised. And he said, "Oh, are you still carrying her?
Я ж то залишив її там, біля річки, ще 4 години тому».
I put her down 4 hours ago." And the question that we have to ask ourselves is, what are we carrying around inside us that should have been put down a long time ago?
Мені здається, що і ми повинні запитати себе, що з того, що давно слід було залишити позаду, кожен із нас продовжує носити з собою?
What grudges, disappointments, failures are we hanging on to?
Які шрами, образи, розчарування, невдачі?
I mean, think about it.
Просто задумайтесь, за що з того, що варто було б давно залишити в минулому, ви продовжуєте чіплятися?
What are you hanging on to that you should have put down a long time ago?
І скільки ще ви плануєте носити це в собі?
And how long are we going to carry this inside us? Our whole life?
Все життя?
Не дозволяйте вашому розуму думати вас.
Don't let your mind think you. And that's what happens a lot, is that our mind is thinking us and we're just along for the ride.
Часто так буває, що ваш розум думає вас, а ви виступаєте в ролі пасивного спостерігача. Є стара приказка, що розум – це прекрасний слуга, але жахливий господар.
There's an old saying that the mind is a wonderful servant, but a terrible master.
І це правда.
And it's true. You see, what we do is we learn to control and direct our thoughts.
Розумієте, ми, по суті, вчимося контролювати і спрямовувати наші думки, щоб саме ми вибирали, які думки думати, і, що не менш важливо, як не думати ті думки, які ми думати не хочемо.
And we choose the thoughts we think. And equally important, to not think the thoughts that we don't want to think, because we have the power and the ability to either entertain thoughts or dismiss them.
Тому що в нас є можливість або продовжувати думати ту чи іншу думку, або вигнати її зі своєї свідомості.
The fifth law is the law of insertion, and that states that we have the power and the ability to insert any thought of any type into our mind.
П'ятий закон – це закон вставки, який говорить, що у нас є інструменти і сила для того, щоб вставити будь-яку думку за нашим вибором у потік нашого мислення.
Every day I think thoughts of happiness and inner peace.
Кожен день я думаю думки про щастя і внутрішній спокій, кожен день думки про здоров'я і достаток.
Every day I think thoughts of health and abundance.
Чому?
Why? Well, why not?
А чому би ні? У мене є здатність вставляти будь-яку думку про що завгодно у потік мого мислення.
We have the ability of inserting any thought of any type into our mind. Of course I'm going to work with this law, and so are you, and you're going to have great results with it.
Звісно, я буду використовувати цей закон, як будете і ви, і я впевнений, ви досягнете величезного успіху.
And the final law is the law of connection.
Завершальний закон – це закон зв'язку.
And the law of connection states that the inner and outer worlds are connected.
Закон говорить, що зовнішній і внутрішній світ пов'язані між собою.
The inner world is the world of our thoughts.
Внутрішній світ – це світ наших думок.
The outer world is the world of the circumstances and situations that happen to us.
Зовнішній світ – це світ обставин і подій, які з нами трапляються.
And these two worlds are connected.
І ці два світи пов'язані між собою.
You see, what we think affects what happens to us.
Розумієте, те, що ми думаємо, впливає на те, що відбувається з нами.
We can control and direct our life because we can control and direct our thoughts.
Знаючи це, ми можемо вибирати і контролювати той напрямок, у якому тече наше життя, вибираючи і контролюючи те, як течуть наші думки.
Think about that.
У нас є можливість і здатність вставити будь-яку думку про що завгодно у потік наших думок.
We have the power and the ability to insert any thought of any type into our mind.
А внутрішній і зовнішній світ пов'язані між собою.
And the inner and the outer worlds are connected.
Ви вже, напевно, бачите, до чого це все веде. Це карта.
I mean, you can see where this is leading.
Карта, на яку нанесено шлях до всього того, чого ми хочемо і до чого прагнемо.
This is a roadmap. It is a roadmap to everything that we want and desire.
Ось чому ці шість законів мають таку силу. І кожен із вас може досягти дивовижного успіху, застосовуючи їх на практиці для того, щоб ви могли отримати найкращі результати.
And that's why the six laws are so powerful and why you're going to have great success with them. Now, for best results, what I'm going to suggest that you do is that you contemplate the six laws for maybe 5 minutes each day.
Для найкращих результатів я пропоную вам зосереджено розмірковувати про ці шість законів хоча б по 5 хвилин кожного дня.
You see, right now they're just new.
Зараз ці нові ідеї залишаються для вас лише цікавими та інтелектуальними концепціями.
They're interesting concepts, but they're only conceptual.
І дуже важливо, щоб ви могли просунутися далі на ту стадію, коли набуті навички будуть застосовуватися автоматично на рівні інтуїції, коли це стане частиною вашої особистості.
What you want to do is you want to move beyond that to where they become a part of who you are. And then you use them intuitively without even thinking about it. And that's where you're going to see amazing results with them.
Саме в цей момент ви почнете отримувати дивовижні результати. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобався український переклад Джона Кехо і ви хочете надалі слухати його матеріали, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це допоможе нам просувати якісний україномовний контент. До нових зустрічей на каналі «Затишний Всесвіт Спокою».